Чому правило «живи так, ніби завтра помреш, але в той же час навчайся так, ніби ти маєш жити вічно» потрібно сприймати не в прямому значенні? Про це розповідає мудра притча. Жили в одному будинку мати і три доньки. І ніхто не хотів ні прибирати, ні наводити порядки, ні дивитися за будинком та подвір'ям. Мати казала: «Я скоро помру і мені все одно». А доньки казали: «Ми скоро вийдемо заміж, і воно нам не потрібно». Тож і в будинку, і на подвір'ї був цілковитий срач. І так жили вони дуже довго. Мати не помирала, а дочки не виходили заміж. Отже, правило «живи так, ніби завтра помреш, але в той же час навчайся так, ніби ти маєш жити вічно» потрібно сприймати не в прямому сенсі, а пам'ятати, що щасливе життя набагато краще в комфортних умовах, які потрібно створювати своїми руками. Але завжди потрібно пам'ятати, ти нікому нічого не зобов'язаний. Єдине, що ти повинен в своєму житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.